По звірячому з нелюдською жорстокістю сьогодні вночі розправилися з журналісткою Тетяною Чорновол. Дівчина жива, але у важкому стані в реанімації. Вона поверталась додому, коли на Бориспільській трасі її автомобіль наздогнав та кілька разів протаранив позашляховик. Далі, наче у гангстерській кінострічці, чоловіки розбили скло у машині журналістки, витягли її з автівки. Вона кинулася було тікати, але нападники наздогнали, збили з ніг і почали добивати. Олександр Романюк. Усе про зухвалий напад та кілька красномовних версій від слідчих.
Джип врізався в мене, він намагався мене збити.
Із розбитим обличчям у Бориспільському травмпункті Тетяна Чорновол розповідає про нічні події.
Я вискочила, намагалася втікати, мене догнали і почали бити.
Її машину побачили випадкові водії та повідомили про це міліції. Орієнтування було таке: неподалік від в'їзду в Бориспіль стоїть авто, що могло потрапити у ДТП.
Була розбита передня частина, розбита права, ліва частина і розбите праве заднє скло.
Водія у машині не було. Михайло Лихошвай, інспектор ДАІ, був першим, хто побачив Тетяну. Вона була на іншому боці дороги.
Побачили, жінка трималася за дорожній знак. Вона пояснила, каже: я водій, мене побили.
Їй одразу викликали швидку. Зламаний ніс, численні гематоми на обличчі та струс мозку. З'ясувати, що ж достеменно сталося на місці, правоохоронці не могли. Тетяні було важко говорити. Все, що вона змогла розповісти, її переслідували на джипі, але його номера вона не запам'ятала.
Орієнтування дали, продовжуємо зараз пошук.
Активіст Євромайдану Олексій Гриценко каже, того вечора вона саме готувала статті про маєтки, в яких живуть керівники силових відомств.
Коли повертала до селища Гора, побачила, що за нею їдуть дві машини. Вона спеціально зробила крутий поворот вліво, побачила, що вони за нею так само поїхали.
Відірватися вона не змогла, її наздогнали, протаранили та побили.
Вона в цей день їздила до Пшонки, їздила до нової будівлі Захарченка, і тому поки ми не знайшли безпосередньо винних, ми вважаємо їх всіх винними.
У силовиків нині кілька версій, одна із них – непорозуміння на дорозі і навіть провокація.
Це злочин пов'язаний з її професійною діяльністю. Друга робоча версія у нас поки що, що може бути якимись непризнаними особистими стосунками. Але після вивчення місця події, після вивчення всіх обставин може бути ще додаткові версії.
На самому місці нічних подій міліція сьогодні проводила повторну перевірку. Під особистий контроль розслідування справи взяв президент. Стежити за ходом слідства приїхали представники усіх силових відомств – від МВС до Генпрокуратури.
Даний злочин взят на контроль Генеральним прокурором України. Мною особисто буде здійснювати контроль за розслідуванням цієї кримінальної справи.
Служба безпеки є відповідний інститут експертизи. Працівники, співробітники зараз співпрацюють
Міліція просить усіх свідків нічних подій телефонувати їм із будь-якою інформацією. Навіть закликали журналістів допомогти у розслідуванні. Сама ж Тетяна зараз у реанімації.
Состояние пациентки средней степени тяжести. Она получает всю необходимую терапию.
Журналістів до неї не пускають. Спілкуватися на тему нічного інциденту відмовилися її батьки. До речі, саме вони уночі забрали на місці події відеореєстратори з Тетяниної машини. Він зафіксував сам інцидент та авто нападника. Відео міліції віддали лише в обід представники опозиції, які перед тим вивчили його у штабі.
Тут зафіксовано, як за Танею спостерігали, як її намагалися зупинити. І фактично тут є основна доказова база для того, щоб знайти всіх людей.
Пізніше це ж відео з'явилося в інтернеті. На ньому чітко видно дорогий позашляховик і навіть його номери. Машина майже 9 хвилин переслідує автівку Тетяни, підрізає її та ранить із різних боків. Власниця намагається втекти, але її наздоганяють. Щоправда, самого побиття журналістки на відео немає. Однак у кадр потрапили молодики із позашляховика. Їхні імена наразі встановлюють. Олександр Романюк, Іван Гребенюк, Михайло Путята. Новини 2+2.